Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня, четвер. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Ми працюємо над уроком шістдесят третій, що розміщений на сторінці тридцять четвертій друкованого зошита. Розділ «Україна в науковому просторі». Тема нашого уроку – молекула води. Я пропоную прочитати лист Центаврика та виконати його завдання. Увага на екран.
Добрий день, друзі! Прогулюючись Дунайським біосферним заповідником, я не міг відвести погляду від його кумедних мешканців рожевих пеліканів. Тільки уявіть, у цих пернатих є улюблені розваги: хизуватися своїм величезним дзьобом, ніжитися в сонячних ваннах, плескатися на мілководді та хлюпати крилами по воді. Я подумав, що цим птахам подобається спостерігати за численними краплинками води в повітрі. З'ясуймо разом, завдяки яким властивостям вода чудова домівка для пеліканів.
Добре, Центаврику, ми разом з дітками сьогодні з'ясуємо, завдяки яким властивостям вода чудова домівка для пеліканів. І я прошу повернутися до сторіночки нашого зошита, розглянути світлини і написати суттєві ознаки води. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Перевірмо. Вода текуча речовина, вода не має смаку, вода без, ба-, без запаху. А зараз доведіть, що вода з погляду логіки є поняттям.
Вода є поняття, тому що відповідає на питання «що?». У якому стані здебільшого перебуває вода в річках, морях та океанах? А. У твердому, Б. У газоподібному, В. У рідкому. Перевірмо. Вода у річках, морях та океанах в основному або здебільшого перебуває у рідкому стані. Отже, що ми можемо сказати про властивості води? Що вода – це текуча речовина, не має смаку і без запаху. Що вона може перебувати в трьох станах – у твердому, рідкому і газоподібному. Здебільшого вода перебуває у річках, морях та озерах у рідкому стані. І тому центаврику нашим пеліканам так чудово плескатися у обіймах рідної річки. До речі, діти, згадайте, де місце гніздівлі рожевих пеліканів. Це дельта річки Дунай. А зараз я прошу перейти до наступної сторіночки нашого уроку. Розгляньте малюнок, на якому зображено модель молекули води. Дайте відповіді на запитання. Як називають дрібні частинки, з яких складається речовина води? Правильно, молекули. А як називають дрібні частинки, з яких складається молекула води? Атоми. Напишіть назви частинок, позначених на малюнку літерами H та О. Модель молекули води. Натисніть на паузу і зробіть підписи. Перевірмо. Частинки, позначені на малюнку літерами H, це гідроген. Частинки, позначені на малюнку літерою О, це оксиген. Формула води H два О.
Два атоми гідрогену, один атом оксигену. А зараз попрацюємо над наступною інформацією.
Ти вже знаєш, що атоми неоднакові, існує понад сотню їх видів. Молекули різних речовин теж неоднакові, тому що складаються з атомів різних видів або з різної кількості атомів одного виду. Різняться за складом і речовини. Речовину, що складається з молекул, називають речовиною з молекулярною будовою, наприклад, вода. Речовину, що складається з атомів, називають речовиною з атомною будовою, наприклад, алмаз. Атом – найменша частинка речовини з атомною будовою. Молекула – найменша частинка речовини з молекулярною будовою, що має її хімічні властивості. Вода в склянці й одна молекула води мають ті самі властивості. Скорочений запис складу молекули називають молекулярною формулою. Вода складається з двох атомів гідрогену H та одного атома оксигену О. Молекулярна формула води H два О. Кількість атомів у молекулі позначають цифрою. Її ставлять унизу праворуч від літери.
А зараз, діти, скажіть, будь ласка, речовину, що складається з молекул, називають речовиною, правильно, з молекулярною будовою. Наведіть приклад речовини з молекулярною будовою. Це, звичайно, вода. А як називають речовину, що складається з атомів? Так, називають речовиною з атомною будовою. Наведіть приклад. Це алмаз. А що таке атом? Правильно, найменша частинка речовини з атомною будовою, а молекула?
Відповідно, найменша частинка речовини з молекулярною будовою, що має її хімічні властивості. Ось тут різниця. Як скорочено записують молекулярну формулу води. Так, H два О. Скільки атомів гідрогену у молекулі води? Правильно, два. А скільки атомів оксигену у молекулі води? Один. Ну що ж, шановні діти, ми з вами попрацювали над молекулярною формою води, а зараз висуніть гіпотезу, тобто припущення про те, що залишиться, якщо зі сніжинки видалити всі атоми. Зафарбуй кружечок біля відповіді, що збігається з твоєю гіпотезою. Як ви вважаєте? Можливо, ви вважаєте, що залишиться лід? Чи калюжа? Чи молекули? Чи нічого не залишиться? Перевірте своє припущення, це цікаво.
Це цікаво. Сніжинка, вода H два О у твердому стані, складається з молекул, кожна з яких містить два атоми гідрогену та один атом оксигену. Тому, якщо видалити зі сніжинки всі атоми, від неї нічого не залишиться.
Ну що ж, ви правильно відповіли на це запитання. Нічого не залишиться від сніжинки. А зараз завдання для справжніх розумників і розумниць. Напишіть формулу молекули речовини. Увага! Що утворена два, двома атомами гідрогену та двома атомами оксигену. Запишіть це. Перевірмо. Ця речовина називається H два О два. Зафарбуйте кружечок біля малюнка, на якому зображено модель молекули цієї речовини H два О два.
Молодці! Я впевнена, що ви всі правильно відповіли на це запитання. Я пропоную дізнатися більше про цю речовину. До речі, вона називається перекис водню аш два о два, переглянувши наступний відеофрагмент.
Напевно, важко знайти людину, яка б жодного разу в житті не стикалася з перекисом або пероксидом водню, адже невеликі пляшечки з темного скла є майже в кожній аптечці. Перекис водню – це рідина без кольору й вираженого запаху, має металевий присмак. Вам цікаво, звідки узявся перекис водню? Адже в природі такої речовини, хімічна формула аш два о два, не існує. Історія перекису почалася близько двохсот років тому. Француз Луї Тенар під час хімічних дослідів отримав речовину, дуже схожу на звичайну воду, але вона була в півтора рази важчою, повільніше випаровувалася й у будь-яких пропорціях могла розчинятися в звичайній воді. Нова речовина отримала назву окислена вода. Перекис водню під час контакту з водою розпадається на воду й кисень, тому перекис водню цілком справедливо вважають екологічно чистою речовиною, яка не шкодить довкіллю. Що стосується безумовної користі перекису водню, то це, по-перше, використання в медицині під час оброблення незначних пошкоджень шкіри, садин, подряпин, ран невеликого розміру, зупинка незначних кровотеч. По-друге, використання для полоскань при захворюванні стоматитом. Чим же пояснюється ефект очищення різних пошкоджень шкіри, який надає перекис водню? Під час контакту пероксиду водню зі шкірою відбувається вивільнення кисню, тобто з'являється піна. Киснева піна виштовхує з рани мікроби та бруд. Саме так відбувається очищення порізів, садин тощо.
Дітки, тепер ви зрозуміли, чому саме кожен повинен мати в своєму домі аш два о два, перекис водню. Наш урок добіг до кінця, завдання вичерпано. І я пропоную виконати творче завдання від Аї, повторити правила роботи з пластиліном і виліпити з пластиліну модель молекули перекису водню. Знову ж таки, використовуємо кульки блакитного, червоного пластиліну. Зверху білим пластиліном напишіть, де у нас оксиген і гідроген. Сьогодні, дітки, ми повторили з вами властивості води, сказали, в якому стані вона перебуває, формулу води, молекулярної формулу води розглянули, дізналися, що таке атом, молекула, і познайомилися з новою речовиною, яка називається перекис водню і має молекулярну формулу аш два о два. Не забудьте, будь ласка, виконати творче завдання Аї. Надсилайте в електронний щоденник у дистанційному завданні. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!